Слава Ісусу Христу, брати та сестри в Христі, просто друзі, просто всі, хто дивиться. Знаєте, сьогодні хотів би записати таке відео, яке буде називатися «Змучений, але щасливий». <laughs> Бо насправді, щоб ви розуміли, насправді так дуже змучений і фізично змучений, і духовно віддавався, якби, бо, ну, служив на школі Марії. Ну і плюс сьогодні мав таку євангелізацію у в'язниці. Їздив до свого товариша, який ув'язнений. Ну, від нього отримав масу благодаті і велику розраду, бо дуже, дуже класно дивитися на людину, яка є ув'язнена, але вона там живе, якби не втрачає надію, її, як сказати, її, ну і фізичний стан, і очі якби показують, що вона любить Христа, людина, яка прийняла хрещення там, уже у в'язниці, читає Слово і живе. І для мене це таке, от таке, знаєте, якби я їду, але оцей момент, що навіть там з Господом, в тих стінах, там, бачучи всю несправедливість, бачучи всі моменти, вони живуть і щось роблять. А я змучений і щасливий, ну чому? Тому що Бог діє в моєму житті, Бог діє і діє постійно, і ти це помічаєш, і оце якраз є наше щастя, помічати, як діє Господь. Ну і, звичайно, слідкувати за своїм сумлінням, слідкувати за чистотою своєї душі, сповідатися, робити іспит сумління. Це насправді дуже важливо. Дуже важливо, коли Господь тобі відкриває. Та? І ви знаєте, я ще хотів би додати якби до цього, там, та, я так зі своїм товаришем жив і, ну, так зі своїм товаришем говорив, мав свіданку з ним. І ви знаєте, я з ним говорив, і він так файно сказав, що всі думають, що старий, ну, що я якби старий там, та. Мені така прийшла думка, коли я роздумував, що ми є старі, ну, старих нас нікуди не дінеш, але з Ісусом Христом ми старі можемо бути переформовані. І Біблія говорить: вирву кам'яне серце і дам тобі серце з плоті. І от коли старий Микола і старий мій друг, коли ми віддаємо своє серце, Віддаємо своє серце Господу. Господу кам'яне серце, серце порубане, побите дитинством, побите криміналом, побите, ну, в когось наркотиками, в когось алкоголем, в когось брехнею, в кожного побите, давайте так підтотожнимо, побите гріхом. І коли втручається туди Господь, то Він рубцює це все, Він заліковує це все. І тоді, коли є заліковано дійсно Господом, не світом, не якимись, я не знаю, препаратами медичними чи ще чимось, коли заліковує Господь, то воно просто збільшується. Воно збільшується і розширяється. І через це розширення твого серця будеш мінятися ти сам. Буде мінятися твоя поведінка, буде мінятися твоє бачення людей, і буде змінюватись все навколо тебе. Тому що Господь буде через тебе по-справжньому любити. По-справжньому. Бо тільки Він вміє по-справжньому. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби.